Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І я знаходжуся у Німеччині, місто Вільгельмсхафен, а позаду мене Північне море. Дуже гарна картинка. Сьогодні вирішила вас порадувати трішки. І саме сьогодні, у сьогоднішньому відео, я хочу розповісти, чому саме біженці з України і люди, які поїхали у пошуках тимчасового захисту, чому вони обирають Німеччину. Поїхали! Хочеться одразу сказати, що я тут мешкала два з половиною роки з початку повномасштабного вторгнення. Ось, і зараз наразі я мешкаю у Польщі вже майже рік, і тепер об'єктивно, порівнюючи ці дві країни взагалі, хочеться сказати, де найбільша кількість українців, в принципі, у Польщі наразі знаходиться десь біля мільйона українців, там приблизно вісімсот з чимось тисяч, а у Німеччині вже майже півтора мільйони. І чому, окрім соціальних виплат, я, на мою думку, обирають українці саме це місце, і чому саме це місце обрала я? І найперше, що хочеться сказати, це менталітет. Тут, насправді, що б хто не казав, мені дуже багато коментарів писали, що тут німці ще більше не люблять українців, що тут дуже багато расизму. Я вам хочу сказати, друзі, не зовсім згодна. Ну, взагалі, усюди є такі люди, які не полюбляють іноземців, не полюбляють якихось там біженців, у яких є расизм, об'єктивно. У кожній країні є такі люди, але саме у Німеччині, як на мене, їх найменше. Основна частина нації, вона більш полюбляє іноземців, ну, хоча б нормально до них відноситься, нема ніяких викриків, нема ніяких, ніякої неповаги. За два з половиною роки я не мала жодного конфлікту з німцем чи якихось коментарів негарних у мою адресу, чи адресу взагалі України та українців. А об'їздила я, ну, немало міст Німеччини, десь, ну, міст до десяти точно. І де б я не була, де б я не зупинялася, усі раді вітати мене, і яка, якась була любляча, гарна атмосфера. По-друге, я хочу сказати, це захищеність. Об'єктивно, тут люди відчувають себе набагато більш захищеними, ніж у інших країнах загалом, де верховенство закону стоїть на першому місці, і скільки я не стикалася з якимись ситуаціями, з викликом поліції, з якимось порушенням закону, поліція завжди вислухає, перш за все. Хто б ти не був, тут нема такого, що якщо ти іноземець, то тебе слухають в останню чергу, то на твоєму боці нікого немає, в принципі, ти можеш відповідати тільки сам за себе і розраховувати на себе. Ні. Я хочу сказати, що поліція тут лояльна до будь-якої верстви населення, будь-якого мешканця, неважливо з якої країни, чи зі Сходу, чи зі Східної Європи, чи ще звідкілясь.
Тут можна поліції довіряти, і це величезний плюс, як на мене, для країни, коли ти живеш і ти впевнений, що якщо тебе хтось скривдить, якщо е, правда буде на твоєму боці, то ти можеш бути впевнений, що ти можеш її відстояти. Ну, на жаль, в багатьох країнах такого нема. І це безперечний другий величезний плюс у цієї країни. По-третє, що хочеться сказати, це медицина. І так, медицина тут не уся гарна. Лікар першого контакту, тобто усілякі педіатри та терапевти, тут з цим ситуація не дуже. Вони ну, дуже часто не дуже хочуть не те, що приймати, вони тебе обов'язково приймуть, але, по-перше, ти можеш чекати десь неділю-півтори, а лікар першого контакту це, ну, вважає собі на думці, що треба нагально людині якесь питання вирішити. Ну, тут такого поняття нагальності не дуже маєш, і не кожен лікар першого контакту хоче тебе направити далі по профілю. Спочатку він тебе місяць буде лікувати сам, і я сама стикалася неоднократно, коли терапевт мені виписував якісь, ну, не дуже розумні, як на мене, ліки, дуже дорогі ліки за свій рахунок, звісно ж, ніяка страхова не покриває цього. І хочу розказати таку ситуацію, яка трапилася зі мною. В мене дуже заболіла права нога. Я десь два-три тижні я чекала, допоки вона пройде. То, тому що я займаюся спортом, може, десь потягнула, десь вдарила і не помітила. І думаю, що ну, все в порядку. Через три тижні вона е, тільки стала більш боліти, то я звернулася до терапевта, нашого терапевта по нашій адресі. Чекала я десь тиждень на візит, а коли прийшов час мого візиту, терапевт подивився ногу, сказав, що тут нічого немає. І, в принципі, наразі він не бачить сенсу ніякого в якихось подаліх аналізах, чи в рентгені, чи в ще чомусь. Таблетки, сказав, пити, обезболюючі, якщо буде тривожити, і ну, на тому і все. Коли я, прихрамуючи, виходила і сказала, що добре, а якщо мені стане гірше, то можу я звернутися до вас ще, чи якесь направлення отримати до хірурга, чи ортопеда, чи кудись ще. На що він мені <laughs> відповів таку історію, що якщо, ну, можете звернутися до мене, якщо ви вже зовсім не зможете ходити. Я не знаю, то така ж, ну, такий жарт був, чи так реально такі насправді ситуації тут відбуваються, але ось це такий, з мого досвіду, така була історія. Але якщо вам реально вже настільки погано, що ви або не можете ходити, або втрачаєте свідомість, або у вас знаходять якусь, ну, дай, не дай Боже, якусь хворобу хронічну, важку, то тоді вами вже займаються. Тоді, якщо ви потрапляєте вже в якусь невідкладну допомогу, по швидкій допомозі, в лікарню, то тоді вам вже зроблять абсолютно всі аналізи, триста тисяч усіляких і потрібних, і непотрібних аналізів, і покладуть обов'язково у лікарню хоча б на перший день, і операції тут дуже гарно роблять, дійсно, операції і якісно, і потім дуже якісне обслуговування після. Ну, тобто лікарні, ось саме такої невідкладної допомоги, тільки величезний плюс можу дати. Такі лікарі саме і до профільного лікаря це величезний мінус, що можна очікувати до року навіть. Я пам'ятаю, що в мене дуже заболіла голова, спазми були, але це скоріш від стресу взагалі, ось це після війни щось пішло не так із станом загалом. І я пішла перше до лікаря першого контакту, була там тричі, і нарешті мені дали направлення до невролога. Але до невролога я чекала, я вам зараз скажу, дев'ять місяців. <laughs> Через дев'ять місяців, прийшовши до невролога, в мене вже не було ніяких жалоб. Ось, але мені зробили аналізи, сказали, що в мене, в принципі, все нормально і, ну, мов, нема ніяких навіть причин для того, щоб я сюди приходила. На що я пояснила людині, що я чекала на дев'ять місяців, і, звісно, за дев'ять місяців або я вже померла би, ну, слава Богу, або вже би все переболіло. Ну, так воно і сталося. Четвертий величезний плюс, який я хотіла б сьогодні додати, це природа. І ось саме позаду мене ви можете бачити одну її з частинок. Це Північне море, воно неймовірної краси, трішечки холоднувате, і влітку воно дуже тепле прям не буває. Тут бувають такі різні якісь північні течії, але все ж таки люди купаються. І навіть взимку можна побачити якогось дідуся чи бабусю, який пропливає десь там вдалечині. Ось, дуже гарна природа, запах моря, чаєчки е, співають. І навіть якщо це не морське містечко, як це, е, там обов'язково буде дуже багато якихось парків, якихось насаджень. Німці дуже люблять піклуватися за природою, слідкувати за пташками. Тут є такі правила, ні, ні в якому разі не можна навіть бджолу вбити. Ні. А ще один величезний плюс, як на мене, і зі мною будуть згодні всі любителі домашніх тваринок, що тут дуже величезне покарання за будь-які негарні дії, вчинені саме до собачок, до кішечок, до будь-яких домашніх тваринок. Якщо тут настільки слідкують за пташками, тут нема ніяких бездомних тваринок, ні собак, ні кішечок. Тут взагалі всі якось, ну, все згладжене у справі з домашніми тваринами. Ось, і тут дуже величезні штрафи і закони дуже сурові на рахунок образ, якогось не, ну, ненормальної поведінки по відношенню до цих тваринок. Є спеціальні такі тут Заклади, які можуть безкоштовно надавати і щеплення для таких тваринок у людей, які не мають достатньо грошей, і підкормку давати. Ну, тобто тут дуже піклуються саме про домашніх тварин. Звісно, ви ж платите тут і податок на собаку, не без цього, і це не дуже приємна річ, як, якої, ну, не завжди вона знайдеться у інших країнах. Мабуть, я не чула ще десь, чи є таке взагалі, чи ні. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, якщо десь в якійсь країні ще є податок на собаку. Ну, на жаль, тут таке є, але, а, в принципі, тут, ну, згідно з цього, дуже гарні умови, по-перше, для тварин, і, по-друге, я вважаю це правильним, якщо країна а, настільки піклується про цих тварин і настільки а, може і якийсь штраф надати, і, ой, вибачаюсь, такий вітер сьогодні взагалі. А, ось, ну, тваринки тут живуть гарно, і це, як на мене, найголовніше. Ще що хотіла сказати, це ті, хто бачив моє попереднє відео, мене зрозуміє, тут просто неймовірні знижки. Знижки відбуваються чотири рази на рік, у кінці кожного сезону, десь приблизно у другій чверті кожного сезону відбуваються такі неймовірні знижки. І речі можна придбати навіть просто за копійки, за пару євро, за п'ятдесят центів, не, не знаю, якісь гарні такі брендові справжні речі. Такі магазини, як ті кей Maxx, ейч енд ем і ще багато інших, вони обов'язково роблять е, такі знижки. І, в принципі, навіть на продукти я хочу тут додати, що є деякі країни, які е, краще викинуть якийсь той чи інший товар, аніж віддадуть по якійсь знижці людям. Е, тут так не діє. Тут, якщо е, товар вже, ну, не першої свіжості і вже підходить якось, в нього строк до використання закінчується, то його уцінять. Уцінять і на п'ятдесят, і на сімдесят відсотків, і навіть десь і на дев'яносто відсотків я таке бачила. Тож тут е, більш думають за людей і нема такої жадності якоїсь на продукти, на е, речі, не знаю, як в деяких країнах просто, не знаю, і товар не хочуть, навіть якісь тижні знижки відбуваються, але вони ціни просто переклеять, і на тому і виходить просто товар, в принципі, майже не знижений, а розцінку відсотки ставлять десь мінус сімдесят відсотків, і людина, на жаль, ну, може на це, на людський вибір впливати. Ось, то це ще один величезний плюс. Взагалі, що хочеться сказати наостанок, що Німеччина дуже позитивна і приємна країна, де менталітет просто людей дуже поважливий, дуже радісний. Люди, які радіють життю, які дуже довго живуть, до речі, які до останньої хвилини свого життя е, якось насолоджуються кожним моментом, якось насолоджуються природою, спілкуванням. Нема таких якихось, ну, звісно, вони є усюди, але більшість якась така добродушна просто, приємна, де з кожним можна поспілкуватися, з кожним можна познайомитися, і люди нормально це сприймуть взагалі.
Тож дуже гарна країна в цілому. Мені вона дуже подобається, і інколи я за нею сумую. І завжди сюди повертаюся. Дуже дякую, що додивилися до кінця моє відео. Я бажаю вам всім щастя, здоров'я, найголовніше миру і усього найкращого. Підписуйтеся на мій канал, обов'язково буду показувати і ділитися вам своїм життям. На все добре!